Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні буде швидке відео, у якому би я хотів розповісти, як можна швидко отримати переказ від Western Union, наприклад, в гривні, в іноземній валюті, неважливо, який ви отримали за кордоном, в тому числі по всесвітній продовольчій програмі ООН. Сьогодні зранку я зайшов до Нової пошти для того, щоб отримати відправлення, і там була величезна черга із тих, хто хотіли отримати гроші по цій програмі. Також я завітав до Приватбанку, тому що хотів змінити картку, і також там була величезна черга, в тому числі не літніх людей, а таких плюс-мінус мого віку, і що мене досить сильно здивувало, що вони не можуть розібратися, як це можна зробити швидко і оперативно.
Шок, сенсація, жесть!
Тож, якщо ви літні люди, бачите це відео, то можете попросити своїх дітей, онуків, або якщо ви молоді, то вам якраз треба в цьому розібратися. Запрошую до перегляду відео, буде корисно, поїхали! Для того, щоб отримати переказ від Всесвітньої продуктової програми ООН, необхідно отримати ось таке ес ем ес. Далі взяти ем ті сі ен код, скопіювати цей код. Далі необхідно перейти в свій Приват двадцять чотири, перейти в розділ «Сервіси», далі «Перекази». Після цього ми переходимо в міжнародні перекази, вибираємо Western Union, вказуємо тут номер переказу, який ми вже скопіювали, далі суму дві тисячі двісті двадцять гривень. Далі необхідно вибрати країну, з якої був здійснений переказ, це у нас Італія. Після цього ми натискаємо «Продовжити». Далі вибираємо картку, на яку буде перерахована сума. В даному випадку це карта для виплат, тому що з неї можна буде знімати без комісії. Можна вибрати будь-яку іншу картку. Натискаєте «Я ознайомлений з умовами Western Union» і натискаєте «Отримати». Після цього проходить невеликий період часу, загалом до хвилини, і кошти поступають на ваш рахунок. Все, ось така нескладна операція. Бачите, кошти переказані на ваш рахунок.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
До речі, товариство, якщо ви підписались на мій канал для того, щоб отримати інформацію про те, якими банками краще користуватися, як інвестувати кошти, то я вам обов'язково рекомендую один із кращих каналів в цій сфері в Україні – це «Сімейний бюджет». Ви тут можете отримати багато цінної інформації від Любомира Остапєва, а також ви можете переглянути відео з експертами, які запрошуються на канал. Тут відео на різну тематику, все розділено по різних категоріях, у певних списках, тому буде зручно знайти. Наприклад, із останніх відео, які я переглядав і раджу вам, це про те, як можна інвестувати тисячу доларів і чи можна заробити на цій сумі, якщо їх вкласти у цьому році, і що з цього можна отримати. Тож раджу вам переглянути цей канал, і як каже маестро,
Підтримуйте українське як тільки можете і не шкодуйте для нього вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним, тому ставте палець вгору, буду вдячний за ваші вподобайки. Ну і тепер ви можете використовувати цей метод для того, щоб не створити черги у відділеннях банку або нової пошти і швидко отримувати перекази. Тож, до нових зустрічей, па-па!